Паспорта мені треба. А мені паспорта не треба. А він зараз вже є начальник приїхав.
Пропонують гроші визамнути чи що?
Так, що все беруть на себе зроблять.
О, махай, чекай. А, ти їх зняв.
Ото Жигулі, вони вже номера знають.
Я номера навіть зняв Жигуля, так?
Добрий день.
Добрий день.
Цей?
Я так розумію, що це.
Цей?
Цей чоловік.
Так, я.
Ви, а що було?
Була ситуація, я виїжджав. Може, трошки підвипивши. Зачепив. Мене людина зачепила. Я попросив його зупинитися, моргаючи фарами.
Ага.
Він не зупинився. Я почав доганяти. Він не зупинявся. Повністю цілий район я переїхав за ним. Він не зупинявся. Створював аварійні ситуації. Тому подібне. У мене немає реєстратора, нічого. Я не буду нічого доказувати, я не буду нічого пояснювати.
Покажіть тільки, де я вас зачепив.
Ви мені, будь ласка, не розказуйте і тому подібне.
Покажіть, будь ласка, де вас зачепили.
А можемо подивитися, де якісь там сліди є?
Розказую, зараз ми їдемо на освічення, освічуємо тебе тоді.
Так, добре, будь ласка. Їдемо на освічення, я дихаю.
А де ми його будемо освічувати?
Скажіть, будь ласка, чому на вашій машині немає номерних знаків?
В лікарні.
Так, а де ваші номерні знаки?
То є.
Ну, є. Збила, а якісь ознаки того, що
А то ми можемо його освічувати де-небудь, можемо освічити і на цьому.
Ну, я думаю, що можу драгери притягнути.
Він казав, що я йому знаки здер на ходу.
А хто тут старший у вас?
Це є ваш автомобіль, так?
Добрий день.
Вчора поліція там був.
Журналіст Української правової газети «Дорожній контроль» Мацецький Віталій Ігорович. Дивіться, тут біля вашого райвідділу. Свідчення. Біля вашого райвідділу тут працівник поліції б'є автомобіль і ніяких.
Ні, то не в нас було, вони сюди приїхали. А подія була от вони цей, як Кутах.
В Кутах. В Кутах він ударив машину.
Не тут.
А не тут був?
Ні, він у Кутах ударив, дивився, хоче мене бити, я вже тікав до
Ні, то не
А, ясно.
поста.
Просто він під'їхав,
Він тут мене
Ну, а ви,
машину загнали у двір.
називав.
тобто ви відреагували, викликали керівництво з Косова, так?
Керівника повідомив, так.
Так, подзвонили до нас, що це.
Ясно.
Ми виїхали, і машину вони затримали, зараз проводимо його освідчення, то і все.
Це нормально? Це нормально?
Це було сьогодні?
Ні, це було вчора. Як ви вважаєте за.
Ні, ну я бачу, що ви копаєте, зараз би було видно ознаки, що ніби вам щось зробили.
Ну добре, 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 добре.
Кажете, номера збили вам.
Дивіться. Це було. Це тепер я копнув.
Це тепер я копну. Номерний знак висів на одному оцьому саморезі. На одному. Там нема саморезу. Дивіться. Ну він мене підрізав.
Ні, ну просто поясніть мені психологічно, ну, чи розумно, як можна вдарити машину так, аби тут номера відпали.
Удар. Коротше, все. Освічуйте мене.
Ну йдемо на мою машину, подивимося, чим я його зачепив.
Так, звичайно.
Що
Так,
Добре.
він то старе бити
що
Ні, ні.
показує. У мене ніде нічого нема. Що ви дивитеся, що п'яний говорить? Подивіться на мою машину, чим я зачепив.
Добре, добре.
покажіть, дійсно, якщо ви були за рулем, ну от кажете, чим, що, як.
Я випишу. Я випишу, і освічуйте мене, все. Я від цього не відказуюсь, я її випишу.
Чим я його зачепив?
Мені сьогодні жінка рано сказала, що вона вагітна.
Чим я зачепив?
Що я маю сказати?
Ну, по крайній мірі, випишемо, сідати за руль не треба.
Все старе?
Я випив два пива. Я випив два пива.
Я робота пити.
Я на око зараз кажу більше одного проміля. На око.
Мені фіолетово.
Ну,
Мені фіолетово. Я їду.
повір мені, я стільки бачу вже бухих за рулем, що я определяю це, ну, так на око. Я зараз на око говорю, що більше одного проміля.
Я не відмовляюсь від освідчення.
І це не два пива. І це не два пива.
Я не відмовляюсь від освідчення.
Ну, зніми його відбитого, то є слід ноги.
Я дихаю. Я дихаю.
О.
Ну, для чого було копати машину, тоді поясніть. Ну добре.
Машину
Бо два пива
Ви
я не копав.
випив.
Я машину не копав через то,
стверджуєте, що була ситуація.
Во є слід його.
що людині я мигав і
Во слід.
Ну от є.
сигналив. Людина не ставала з Черганівського села аж сюди.
Є слід. А хто стане п'яним, який хоче бити?
Ви працівник міліції.
Аж сюди.
Ви викликали 102.
Ви копали машину.
Прошу.
ДТП сталося. Ви викликали 102?
Та я не вспію.
Ну як не встигли?
Не успів.
Ми з Косово встигли приїхати, ви не встигли?
Я не вспію. Та як? Я виїжджаю, а переді мною людина вискочує. Розумієте чи ні?
Добре, ви догнали автомобіль, ви його копали.
Я догнав раз, я його перегнав.
Який ви працівник даєте приклад іншим людям?
Все, коротше.
Доганяти, розбиратися,
Їдемо на освідчення, їдемо.
Є драгер у вас на місці?
показувати корочку, що я працівник
Звільнять.
У нас немає ревізії.
міліції?
А?
Я йому аж показав
У нас немає ревізії.
Ну, а ДАІ ж є?
посвідчення корочки. А ну, заспокойтесь, будь ласка.
Та я не нервуюся, я спокійно
Дивіться,
У лікарні.
говорю.
Я йому показав корочку, що я є тут, вже працівник поліції, розумієте?
якщо ви будете, фактично подія була у Кутах.
Ну.
Якщо ви будете звертатися у Вижницький, то реєструємо у Вижницький.
Все.
Якщо ні, то реєструємо це у Косівському відділі поліції.
Я аж тут показав, розумієте?
Ну, я думаю, що якщо подія в Кутах була, і працівник, в принципі, Косівського райвідділу, думаю, що це
Я думаю, у Косові нам на що вижницю чіпати і все.
Ну, то наше
Я думаю, буде закріп.
доцільно, щоб це
фактично, я ж тут є на місці, зараз під'їдемо у відділ, від вас заяву приймемо, ти, бо тут таке, ну це вже все буде згідно законодавства.
Все на місці, то все це в кутах, це все.
Так, повір мені, що...
звірте хоча б підошву.
Ну то що досить?
Я можу дати капець.
Ну ви стверджуєте, що то ви копали, треба звіряти.
Та дай дай.
Можете на камеру сказати, що ви копали.
Ні, звичайно, що чоловік мені зупинився. Я йому моргав і сигналив.
Так.
Чоловік не зупинився, він їхав.
Ну, він не зобов'язаний. Те, що людина моргає, сигналить.
Ну, я розумію, що він не зобов'язаний мені зупинятися, але просто коли йому моргають і сигналять, то просто...
Що ти доказуєш?
Все, я поняв.
Про що ти доказуєш?
Я поняв все.
Ну, копали ви?
Ні. Я даю капець.
Зараз буде повідомлено.
Давай капець, давай капець, знімаємо відбиток.
На, будь ласка.
Збоку рядом ще
Ми
Я стою
один візьме.
настільки такі дурні.
бос.
Та...
Отой самий протектор, він дав капець. Зніме, що він босий, той самий протектор. І іграшки кінчились. Що він думає, що тут хтось... О!
Ну, не хочеш.
О, будь ласка. Чию капець.
Дякую. Дякую, що я взувся.
Дурницю пороти таку, то ми не ділимо.
Я кажу, фактично правопорушення було на території Косівського району.
Все, їдемо на Косів. Їдемо на Косів, все.
Якщо ви маєте бажання тут звернутися, звертайтеся тут.
Посвідчення.
Якщо Посвідчення.
Зразу їдемо у цей
Ну як же, в Косів їдемо, от беремо його.
ЦРЛ.
Ну як же, свідчимо, все, я кажу, все ми реєструємо, ми нічого тут не закриваємо, укриваємо, станьте в бік.
Я дихаю, я дихаю, я дихаю.
Стань у бік. Віталій, все згідно законодавства, все.
Ну і все, поїхали.
Так.
Добрий день.
Хто так мене тягнув до того?
Добрий день.
Ви, по ідеї, можете їхати машиною до відділу, щоб це було швидше.
Ну, то би, напевно, ну, якщо чоловік стверджує, що ДТП, то треба тоді освічувати і другу подію.
Ні. Я думаю, другу машину, то машина все в порохах.
А, то було ДТП, так?
Ну.
Та каже він, що я його ударив. Він мене ногу ударив мені машина.
Що підрізав, фонар розбив.
Як я його ударив, то було ДТП.
На ходу. На ходу справа я вас тако вдарив.
Це вже нова поліція, ви народ новій поліції?
Ну, так, звичайно.
Дуже гарна нова поліція у нас.
Ну, а як же? Ну, я тако через праве вікно пасажира я вас ударив через вікно. Ну, звичайно, звичайно.
Да?
Та бо то дурна бесіда виходить. Я визнаю, що я випивши і тому подібне.
Одна бесіда в тебе.
Мені я не цей. Не скриваю і тому подібне.
А де копав машину в кутах? Де таксисти стоять чи де?
М? Що-що?
Машину копав де? Де таксисти стоять чи де?
Ні, напроти школи, вже за перехрест. Там їхала машина по волі,
Ага. Це ваше.
Це наша версія, так.
він таки, він обігнав там мене таки напроти школи, став поперед, я закрив машину, почав бити машину.
А, це ваша версія. Ну, звичайно.
Я дивлюся, що неадекватно себе веде, я вже на тротуар об'їхав.
Ви за. Ага.
І відти вже гонки до самого райвідділу Віжницького.
Представник поліції на цій стадії діяти.
Ні.
Ну, якщо ви вважаєте, що вам створили аварійну ситуацію, що ви вважаєте, ви як представник нової поліції, оскільки я вас не раз бачу на новому Дастрі, ви їздите патрульної поліції, то ви могли би зателефонувати на 102, сказати про вчинення правопорушення
Ну я мигнув фарами. Ну так. Я мигнув. Добре. Добре.
А то хто лікар?
і не створювати самому аварійні
Антон Антонович, але дивіться, там дуже
Не хватило, не хватило, не
ситуації, раз.
і він
хватило.
Друге, не вчиняти дрібне хуліганство, тобто бити автомобіль, два.
тиск, там що там вип'є припадок за це.
Ні.
І
Автомобіль ніхто не бив.
третє, саме основне, не сідати в нетверезому стані за кермо.
Ну тут мій мінус. Добре. Тут мій мінус. Я це визнаю. Добре. Я це визнаю відповідально. Хай буде.
Вам подадуть трубочку, значить, але довго, доки не появиться звук.
Я розумію. Я знаю, я ці процедури всі знаю.
Добре.
Набирайте повітря.
Можна, так?
Довго.
Добрий день. Добрий день. Можна? Добрий день. Достатньо.
Можна, так?
Вас просили передзвонити на швидку.
Нема.
Мене?
Мене?
Алло?
Когось вас, Остап просив.
Так, прошу дивитися.
1,8.
1,8.
Так, я не скажу.
1,8.
Все?
Як ви побачите?
Нам більше треба.
1,8. 1,8.
Це був джекпот, таке не буває.
Вась дичу.
Ну, йди покури у дворик, там, де місце для куріння.